Dacha TV вітаю вас, друзі. По-перше, хочу вас попросити підписатись на наш канал і зайти в наш інтернет-магазин Dacha TV. В нашому інтернет-магазині дуже багато продукції. 30 тисяч наших позицій. Возимо товар, запчастини на мотоблоки, на бензокоси, на мотокоси, на мотоблок, на скутер, на мотоцикл. Ну, все побачите в описі. Оставлю ссылочку на наш інтернет-магазин. Все, друзі, ми переїхали в приміщення для бджільництва. Ось таке у нас приміщення. Це наш стіл. Тут ми працюємо вже. Збиваємо рамочки, натягуємо. Сьогодні вам покажу. Або в наступних відео покажу, як я це роблю. Перенесли наш диван. Наш диван перенесли. Чудовий диван, телевізор прикріпили. Саме круте приміщення для бджільництва. Ну, там я вам в минулих відео показував. В минулих відео я вам там показував рамочками, стелажі встановили. Все по бджільництву переносимо. Ну, а в сьогоднішньому відео я вам покажу свій подарунок. В 2013 році друзі мені подарували подарунок. Його я ще не розглядував, не відкривав і не дивився. В сьогоднішньому відео відкриємо і подивимося. Цікаво вам чи ні? Так, давайте подивимося. Ось такий подарунок мені подарували друзі. Відкриємо, подивимося, що подарували. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бергоф. Це німецька якість, напевно. Німці роблять, не знаю що. Так, 24.09.2013 року. Купували в мене 29-го день народження. Подивіться, скільки років пройшло. 11, 12 років майже буде. 12 років назад подарували друзі мені ось такий. Вони знають, що я готую шашлики. Подивіться, який набор. Зараз подивимося, що тут. Ну, це щось чистити, напевно. А ну прокоментуйте, що цим робити. Чудова така м'якенька штучка. М'якенька штучка. Не будемо вже одягати. Так, це що у нас тут?
Така вилочка. Можливо, перевертати чи що. Це таке їхати завтра потрібно за мангалом. Ніж. Ніж. Непогано, не китайський. Не китайський такий. Гостренький. Ну що, друзі? Ой-ой-ой-ой-ой. Чудово. Чудово. Зараз кусачечки візьмемо, ще не відкривався. Я вам казав. Ще не відкривався і не користувалися ми ним. Оп. Оп. Що це? Прокоментуйте. Щипці такі. Що пора вже знімати. Скоро будемо готувати м'ясо. Друзів запрошую на дачу. Потрібно цей подарунок використати на мангалі. Ой. Ой. Подивіться. Для чогось, ну, крутий набор. Ось такий подарунок мені подарували друзі у 2013 році. Як вам? Друзі, силочку залишаю. Зайдіть на наш інтернет-магазин. Подивіться, 30 тисяч найменувань продукції. Все є, все є. Силочку залишаю в описі. Планую також добратися і до бджільництва, завести продукцію по бджільництву, але це згодом, це згодом. Зараз закінчиться війна і потім ми все обдумаємо. Друзі, чекаю підписки на канал, будемо співпрацювати з вами. До зустрічі!